Значить, дивіться, церква, і багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. Дивіться, тут є така фудкорт-зона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, брокколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду і що це? Тістечко, коротше. Сидиш в церкві. Сидиш в церкві, їсиш. Дуже цікаво, бо це всього 1,5 євро. І наскільки знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Но, наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять, не знаю скільки. А українці платять всього 1,5 євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Хліб. Щось типу Філадельфії. Щось солодке. Масло, мед. І мандаринка. Прикиньте.